Так, всіх вітаю. Виникло питання, то що треба поміняти оту цілу штуку. От я купив беушну з розборки, тому що дверка у нас через оту штучку. Я думаю, видно, що воно тут у нас таке. Воно через неї не закриває. Не закриває. Є такий люфт. Було вирішено поміняти ту штуку, але от незадача. Грані зірвані, я думаю, то багатьох така проблема є, і тут ще й на зірочку. Що було придумано? Було придумано приварити, але нічого не дало, воно трошки підпалило тут. Сварка стріляє і можна дуже пошкодити ЛКП. І пробував всім підряд. Зараз покажу, до якого висновку дійшов. Дійшов от до такого висновку, що треба купити отакий у нас, одним словом, закручується. І тут типу лівостороння різьба закручується, трошки просверлюється. От яка вона та різьба є, тут ціла. Ну, тут просверлюється всередині і закручується, це забивається трохи і потім закручується. Будемо зараз пробувати, і я покажу результат, що і до чого вийшло.